Квадрокоптери, зарядні станції, тепловізійні приціли. Загалом вартість пакету допомоги, який міська рада передала одній з військових частин Сил оборони Чернігівщини – шість мільйонів вісімсот тисяч гривень. Тут те, що подав у своїй заявці підрозділ.
Ну, все як просили.
Да. Дякую.
Нема, нема слів просто.
Цій частині місто допомагає не вперше, опрацьовуючи звернення і закуповуючи необхідне для захисту та оборони України.
З Чернігівською громадою, да, і з Чернігівською міською радою, от, з Олександром Анатолійовичем загалом, от ми працюємо вже із початку вторгнення, що от в той момент, коли Кацапська орда посунула на Чернігів, да, якби, то от люди, якби і ми військові контрактники, і мобілізовані, які одразу от на зеленому гаю отримували зброю, оці всі люди стали на захист Чернігова. То нам дуже приємно, що тепер от містяни, да, от якби представники, виходить, місцевого, ну, місцевої влади, да, допомагають нам, виходить, і це регулярно, на постійній основі. Тобто, знаєте, поки там, от, допустимо, там, скажімо, іноземні партнери там вагаються, сперечаються, да, то от Чернігівська міська рада діє, якби, і це нам дуже приємно. Ці тепловізійні приціли і так само еф пі ві-дрони допоможуть зберегти нашим хлопцям найголовніше – їхнє життя і здоров'я. Тому дуже вдячні вам за це.
Серед переданих шістдесят квадрокоптерів різних моделей, які використовуються для виконання різних бойових задач, та десять зарядних станцій, необхідних в умовах відсутності електропостачання.
Мета у нас одна. Громада Чернігова всіми своїми силами і засобами наближає перемогу. Ми вдячні нашим захисникам за те, що вони роблять. Це неймовірні речі, триматися в таких складних умовах і захищати нашу державу. Від нас те, що ми можемо, ми допомагаємо. Пріоритет чернігівським бригадам, але не тільки. Ви знаєте, що місто багатьом військовим частинам допомагає. Це для нас зараз завдання номер один – перемогти, відновити цілісність нашої держави і думати тоді вже про завтрашній день. Тому я словами, я спілкувався з командиром щойно телефоном, передав йому слова підтримки від громади, ми пишаємося, слова вдячності за наш захист і передача, передав, щоб вони трималися. Те, що ми можемо, ми робимо, але головне, звичайно, це те, що роблять наші захисники, тому що в порівнянні з цією допомогою вони роблять взагалі неймовірні речі. Тому я дякую.
Дякуємо вам.
Дякую щиро. Ось. І головне, щоб воно допомагало, служило нашим захисникам, і вони більш потужно били ворога, і нам, чернігівцям, буде приємно, що за кошти громади Чернігова наші хлопці знищують ворога, який хоче нашу країну захопити і знищити українців.